Вітаю, мене звати Олександр. Німецькі дієслова, які можуть бути як сильними, тобто неправильними, так і слабкими, правильними. Перше дієслово. Створювати шафен, шуф хатгишафен. Шафен, шуф, хатгишафен. Це дієслово змінюється як неправильне дієслово. Наприклад, вона створила багато шедеврів. Зегат Філемайсевеке Гешафен. Зі є. Viele geschaffen. Зробити, впоратися встигати. Шафен, hat geschafft. Schaffen, schaffte, hat geschafft. Це дієслово змінюється як правильне дієслово. Наприклад, вона впоралася з роботою одна. Sie hat die arbeit allein geschafft. Sie hat die arbeit allein geschafft. У цьому відео. Всі варіанти А будуть неправильними дієсловами, всі варіанти Б будуть правильними дієсловами. Особливість цих варіантів в тому, що, хоч в інфінітиві слово буде однакове, але вже в претерітимей і в патицип цвай, значення буде змінюватися. Друге слово висіти. Генген, Генг, Гагеганген. Генген, Генг. Hat gehangen. Картина висіла на стіні. Das bild hing an der Wand», Das bild hing an der Wand. Це дієслово змінилося як непральне – Вішати. hat «Had gehängt», «Hängen», «Hängte» hat «Had gehängt». Це дієслово зміниться як правильне дієслово. Він повісив картину на стіну. Er hängte das Bild an die Wand. Er hängte das Bild an die Wand. Sie hat den Mantel in den Schrank gehängt. Sie hat den Mantel in den Schrank gehängt. Variant A. Pekte. Backen, backte, hat gebacken. Backen, backte, hat gebacken. Julia spekla Julia hat einen Kuchen gebacken. Julia had anenkuchen gebaken. Variant B. Lipnuti Zlipatisia. Baken bakte had gebackt. Baken bakte had gebackt. Snig prelibdolish Dersne bakte andenshion. Der schne bakte andenschion. An Zvertatis de kogos. Zichwenden anjemenden. Zichwenden anjemenden wandte hat gewandt sich wenden wandte hat gewandt він звернувся до вчителя er wandte sich an den lehrer er wandte sich an den lehrer вона звернулася до поліцейського sie hat sich an den polizisten gewandt sie hat sich an den polizisten gewandt варіант б значення перевертати Розвертати автомобіль або інший транспортний засіб. Вене. Вендете хат gewendet. Wenden. Wendete had gewendet. Він розвернув авто. Er е вendete das auto. Er wendete das auto. Він перевернув млинець на сковородді. Er hat den van kuchen in dem Pfanne gewendet. Er hat den Pfannkuchen in dem Pfanne gewendet. Варіант а. Надсилати. Тобто надсилати певні фізичні речі, які можна руками потрогати. Зенден, Занте Атзант. Зенден, Занте, Хатгезант Він надіслав листа своєму другові Er sandte einen, er einen Brief an seinen Freund. Вона надіслала йому подарунок. Geschenk ім Sie hat ihm ім Geschenk gesandt. Варіант Б. Надсилати, але мається на увазі надсилати певну інформацію, певні сигнали або вживання в певному технічному контексті. Зенденте гатгезенет. Зенденете гаткзентет. Kampagne wird per e list. Die Firma hat eine E-Mail gesendet. Die Firma hat eine E-Mail gesendet. Rand a. Puchnute. Schwellen. Schwoll. Ist geschwollen. Schwellen. Schwoll. Ist geschwollen. Paliz nabrak. Der Finger ist geschwollen. Der Finger ist geschwollen. Rozdovate. naduvate Schwellen schwelte, geschwellt, Schwellen schwelte, hat geschwellt. Viter na der Wind schwelte, die Zegel. Der Wind schwelte, die Segel. Variant A. Der Hund, der ist erschrocken. Erschrecken, erschrak ist erschrocken. der Hund, Ist vor der Katze erschrocken. Der Hund ist vor der Katze erschrocken. Інколи це дієслово може вживатися із зворотнім займенником «зіх», а інколи без. Якщо з контексту зрозуміло, що хтось когось злякався, можна вживати без «зіх». Варіант Б. Налякати. Erschrecken, erschreckte, hat erschreckt. Ешекен, ешекте, хат ешект, блискавка його злякала. Де Blitz hat ін ешект, де бліц хат інершет, стис стирчати або застрягати штекен, штекте, штак хат gesteckt. штекен, штекте, штат хат gesteckt. в притері тому можна вживати і штекте, і штат, і так, і так би правильно.

Hat Вона вставила велику у розетку. Sie steckte den stecker in die steckdoze. Sie steckt den stecker in die steckdoze. Вона поклала телефон у кишеню куртки. Зat das handy in ihr jakentasche gesteckt. Rant a. Tannuti або plavisha. Schmelzen, Schmolz ist geschmolzen. Schmelzen, Schmolz ist geschmolzen. Rostalo. das Eis ist geschmolzen. Das Eis ist geschmolzen. Plavate. Schmelzen, Schmelzte hat geschmolzt. Schmelzen, Schmelzte hat geschmolzt. Jarostopivsir, ich habe den Käse geschmolzt. Ich habe den Käse geschmolzt. Varianta, schliffuate, Schleifen, schliff, hat geschliffen. Schleifen, schliff, hat geschliffen. in Er hat das Messer und die Schere geschliffen. Er hat das Messer und die Schere geschliffen. schleifen. Schleifte, hat ist geschleift. Schleifen. Він затягнув ящик в підвал. Er schleifte die Kiste in den Keller. Er schleifte die Kiste in den Keller. Слово шлейф в українській мові має певне походження цього німецького дієслова. Важити, зважувати варіант А. Wog hat gewogen. Mischok wagen 50 Kilogramm. Der Sack wog 50 Kilogramm. Der Sack wog 50 Kilogramm. Ja wagen Früchte. Ich habe die Früchte gewogen. Ich habe die Früchte gewogen. Variant B. heudate Wiegen, wiegte, hat gewiegt. Wiegen, wiegte, hat gewiegt. Die Wellen wiektend das bot. Die Wellen wiektend das Bot. Vonze kolisala switten. Sie hat Jorkind in den Schlaf gewiegt. Sie hat Jorkind in den Schlaf gewiegt. Varianta. Weichen wich ist gewichen. Weichen wich ist gewichen. der alte chef ist einem neuen management gewichen der alte chef ist einem neuen management gewichen sie ist nicht von seiner seite gewichen sie ist nicht von seiner seite gewichen weichen weichte hat geweicht weichen weichte hat geweicht хліб розм'яку у супі. Das Brot hat in der Suppe geweicht. Das Brot hat in der Suppe geweicht. Варіант А – бродити. Це мається на певний хімічний процес. Там молоко бродить, чи вино, чи брага. Геган. Геата, го, із гегоан, хат гегеат. Геган, геата, го, Ist gekohen, had gegört. Можна всі варіанти вживати. і get, і igourt буде і так, і так правильно. В бочках бордило вино. In den Fesan, go der Wein. In den Fesan, go der Wein. Тісто добре підійшло. Der teig ist gut gekochen. Der teig is gut gekohen. Варіант Б. Zburti або Brudit Bernosimo Ruzumini. Gerhan Gert hat Gegert. Geron Gert hat Gegert. Sred Narodu Kipilo nevollen. Im Folk, Gert und Zuffiedenheit. Imfolk Gert und Zuffiedenheit. Discussia was Ralažedalno. Die Diskussion hat Schonlange Gegert. Die Diskussion hat Schonlange Gegert. носите удар hauen haute hip hat gehauen hat gehaut hauen haute hip hat gehauen hat gehaut hat gehaut perważno żywaje ts v Austrii vin darav kulakom po hat mit der faust auf den tisch gehauen er hat mit der faust auf den tisch gehauen vin anies udar mechem Ahib mit dem Schwert, ahib mit dem Schwert. Variant B. Bitte Rubate Kolotte. Hauen, haute, hat gehaut. Hauen, haute, hat gehaute. Winvdarvjo, er haute in er haute ihn, bilis. Die Kinder hauten sich. Die Kinder hauten sich. Winkolodro, er, haute er, haute er haute, Holz. Е. Аута Хольц. Обережно вживайте це слово, так як воно має ще нецензурне значення. Варіант А. Литися бити ключем, розбухати. Квелін квол изгеколін. Квелін, квол изгеколен. Вода билася ключем з під землі. Das квол ауздее, тасваса квол Erde. Квасуля і сочевиця розбухли. Die Bohnen und Linsen sind gequollen. Die Bohnen und Linsen sind gequollen. Zamoci, Quellen. Quelte hat gequält. Quellen, Quelte hat gequält. Wonasamocifula Horok. Sie, quälte Erbsen. Sie, quälten Sie, quälte Erbsen.